Дорогі друзі! З травня 2024 року запрошуємо вас на оздоровчий відпочинок до Чорногорії, до центру здоров'я на березі лазурного Адріатичного моря. Чорногорія – це дивовижне поєднання величних гір та кришталево чистого моря. На вас чекає незабутній відпочинок на одному з найкращих пляжів Європи – пляжі Яз, а також оздоровча програма, яка включає зарядку, ранкові натхнення з Віталієм Пилипенком, смачне, корисне триразове харчування, оздоровчий масаж, лекції зі здоров'я, кулінарні класи, прогулянки з гарними краєвидами, екскурсії до старого міста Будви, старого міста Котора, до острова Свєті Стефан. Проживання у двохмісних апартаментах з усіма зручностями. Все це включено до путівки. Цілий рік ми пропонуємо додаткові програми при захворюваннях опорно-рухового апарату, шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, аутоімунних захворювань, цукрового діабету, алергії, псоріазу, жіночих захворюваннях, чоловічих захворюваннях, відновлення після хіміотерапії та інші захворювання, а також детокс-програми очищення організму та зміцнення імунної системи. Сім'ям із дітьми знижки. Подаруйте собі та рідним корисний відпочинок тілом та душею. Приїжджайте самі та запрошуйте ваших рідних та друзів. Ми проводимо курси масажу із отриманням сертифікату міжнародної школи. Відповімо на всі ваші запитання за номером +3 82 69 58 58 24, WhatsApp або Telegram. До зустрічей у Montenegro!